Вітаю, шановні семикласники! Сьогодні пропоную вам написати контрольний диктант за другий семестр. Спочатку я повністю прочитаю вам текст, ви його уважно слухаєте. Далі я буду зачитувати по одному реченню. Спочатку перший раз речення ви слухаєте повністю, не записуєте. Другий раз я читаю дуже повільно, і тоді вже ви записуєте його в зошит. І третій раз речення я зачитую повністю, ви перевіряєте, чи всі розділові знаки і чи всі слова ви поставили правильно. Тож будьте уважні і слухайте перший раз. Текст називається «Природа у весняний час». У лісі зацвіли перші проліски, а їх ніжні квіточки милують око своєю дивовижною красою. Співають пташки, неначе вони вітають прихід весни. У саду розцвіли різноманітні квіти – яскраві тюльпани, ароматні нарциси, чарівні мальви, які створюють неймовірний квітковий килим. Усі ці квіти дарують нам весняний настрій, а їх аромат наповнює повітря свіжістю та легкістю, даруючи нам відчуття повного примирення з природою. О, як чудово виглядають ці тюльпани! Сказала Анна, розглядаючи квіти у саду. І дійсно важко не замилуватися красою оточуючого світу. Річка пливе повільно серед лугів, оплутуючи своїм серпанком зелені береги. На її гладі відбиваються промені сонця, неначе малюючи мерехтливий шлях до нового дня. Коли тиша окутує цей край, можна чути шепіт води та співи жабенят у багатому на життя ставку. Це був увесь текст. Зараз, будь ласка, запишіть по центру його назву. Природа у весняний час. Далі перше речення буде, звісно ж, з абзацу. Спочатку ви його перший раз слухаєте повністю. Будьте уважні. У лісі зацвіли перші проліски, а їх ніжні квіточки милують око своєю дивовижною красою. Записуємо. У лісі зацвіли перші проліски, а їх ніжні квіточки Милують око своєю дивовижною красою. Крапочка. Перевіряємо все речення. У лісі зацвіли перші проліски, а їх ніжні квіточки милують око своєю дивовижною красою. Слухаємо друге речення. Співають пташки, неначе вони вітають прихід весни. Записуємо. Співають пташки, неначе вони вітають прихід весни. Перевіряємо. Співають пташки, неначе вони вітають прихід весни. Наступне речення слухаємо уважно. У саду розцвіли різноманітні квіти, яскраві тюльпани, ароматні нарциси, чарівні мальви, які створюють неймовірний квітковий килим. Записуємо. У саду розцвіли різноманітні квіти, яскраві тюльпани, ароматні нарциси, чарівні мальви, які створюють неймовірний квітковий килим. Крапочка. Перевіряємо. У саду розцвіли різноманітні квіти, яскраві тюльпани, ароматні нарциси, чарівні мальви, які створюють неймовірний квітковий килим. А тепер уважно. Наступне речення з абзацу. Слухаймо. Усі ці квіти дарують нам весняний настрій, а їх аромат наповнює повітря свіжістю та легкістю, даруючи нам відчуття повного примирення з природою. Записуємо. Усі ці квіти дарують нам весняний настрій, а їх аромат наповнює повітря свіжістю та легкістю, Даруючи нам відчуття повного примирення з природою. Перевіряємо. Усі ці квіти дарують нам весняний настрій, а їх аромат наповнює повітря свіжістю та легкістю, даруючи нам відчуття повного примирення з природою. Наступне речення з абзацу. Слухаємо уважно. О, як чудово виглядають ці тюльпани, сказала Анна, розглядаючи квіти у саду. Уважно записуємо. О, як чудово виглядають ці тюльпани, сказала Анна, розглядаючи квіти у саду. Перевіряємо. О, як чудово виглядають ці тюльпани, сказала Анна, розглядаючи квіти у саду. Наступне речення. І дійсно, важко не замилуватися красою оточуючого світу. Записуємо. І дійсно, Важко не замилуватися красою оточуючого світу. Перевіряємо. І дійсно, важко не замилуватися красою оточуючого світу. Наступне речення з абзацу. Слухаємо уважно. Річка пливе повільно серед лугів, обплутуючи своїм серпанком зелені береги. Записуємо. Річка пливе повільно серед лугів, обплутуючи своїм серпанком зелені береги. Крапочка. Перевіряємо. Річка пливе повільно серед лугів, обплутуючи своїм серпанком зелені береги. Наступне речення слухаємо уважно. На її гладі відбиваються промені сонця, неначе малюючи мерехтливий шлях до нового дня. Записуємо. На її гладі відбиваються промені сонця, Неначе малюючи мерехтливий шлях до нового дня. Перевіряємо. На її гладі відбиваються промені сонця, неначе малюючи мерехтливий шлях до нового дня. Наступне речення. Слухаємо уважно. Коли тиша окутує цей край, можна чути шепіт води та співи жабенят у багатому на життя ставку. Записуємо. Коли тиша окутує цей край, можна чути шепіт води та співи жабенят у багатому на життя ставку. Перевіряємо. Коли тиша окутує цей край, можна почути шепіт води та співи жабенят у багатому на життя ставку.
Вітаю! Ми завершили писати текст, тому давайте з вами зараз перевіримо його повністю. Я зачитаю його від початку до кінця. Слідкуйте уважно. Природа у весняний час. У лісі зацвіли перші проліски, а їх ніжні квіточки милують око своєю дивовижною красою. Співають пташки, неначе вони вітають прихід весни. У саду розцвіли різноманітні квіти: яскраві тюльпани, ароматні нарциси, чарівні мальви, які створюють неймовірний квітковий килим. Усі ці квіти дарують нам весняний настрій, а їх аромат наповнює повітря свіжістю та легкістю, даруючи нам відчуття повного примирення з природою. О, як чудово виглядають ці тюльпани, сказала Анна, розглядаючи квіти у саду. І дійсно, важко не замилуватися красою оточуючого світу. Річка пливе повільно серед лугів, обплутуючи своїм серпанком зелені береги. На її гладі відбиваються промені сонця, неначе малюючи мерехтливий шлях до нового дня. Коли тиша окутує цей край, можна чути шепіт води та співи жабенят у багатому на життя ставку. Молодці! Текст завершено, тому не забудьте, будь ласка, надіслати диктант на перевірку своєму вчителю. Гарного дня!